Викладачі і асистенти.
Трударі невидимого фронту та студенти майже з повноліттям.
Майже з повноліттям. Усім зичимо здоров'я, стальних нервів
Терпіння, хорошого настрою та щирого сміху.
та щирого сміху. З нагоди ювілею дарунок.
Жартівливі, яскраві та щирі.
І скрометні номінації за опитуванням студентства факультету.
Отже, найкреативніший викладач Павлюх Ольга Анатоліївна.
Ми всі знаємо, що все її життя в науковій діяльності. Ну як же там не бути креативним?
Найдобріший викладач Чорноморець Юрій Павлович.
Широта душі та довжина доброти так ідеально поєднані в Юрію Павловичу, що на екзамені він не ставить навіть четвірок.
Найхаризматичніший викладач Сердюк Вікторія Олександрівна.
Вікторія Олександрівна розповість вам про дядю Рому і про парубків 90 років,
Найпрофесорський викладач Шишка Роман Богданович.
який впевнений, що сукупність може існувати лише на кухні у дружини. І лише він вміє так заспокоїти на екзамені.
Найдотепніший викладач Мілевський Олександр Петрович.
Всі знають, що на першому курсі саме головне – це здоров'я. Олександре Петровичу, а що ж тоді на другому і на третьому?
Найтихіший викладач Ігонін Руслан Владиславович.
На парах у Руслана Владиславовича чути, як серце б'ється. А якщо ні, то йому стає сумно. А там ховайся!
Найнеприступніший викладач Чесановська Тетяна Петрівна.
Не знаєш, відповідно, не знаєш. І нічого з цим вже не поробиш.
Найгламурніший викладач Ткаченко Лариса Георгіївна.
Поглянувши лише на її посмішку, манікюр, макіяж, можна одразу сказати, що Сергій Звєрєв відпочиває.
Найсправедливіший викладач Лазебний Анатолій Миколайович.
Ну хто ж не знає підготовку до заняття Анатолія Миколайовича, а також реферати, як реабілітація за пропуски.
Найспортивніший Григорій Михайлович Самілик.
Він ніколи, ні за що, ні за яких умов не пропустить можливості прийняти участь у спортивних змаганнях.
Найкозацький Забарний Григорій Григорович.
Окрім вусів, має 10 онуків.
Найсильніший викладач Дяченко Сергій Вікторович.
Наша сила та мужність юридичного факультету.
І наймодельніший викладач Забучинська Тетяна Володимирівна.
Цей погляд, ця хода, ну, модель однозначно.
Тож бажаємо вам креативних, харизматичних,
Креативних, добрих, справедливих, гламурних.
тихих, розумних студентів.
Вітаємо!
Вітаємо!